Я люблю тебе, рідне місто, і людей, які в нім живуть. Ти коштовне моє намисто, моя пам'ять років і суть. Зізнаюсь я тобі в коханні, у любові свого життя. Воно не бавило мене реально, лише гартувало мене щодня, коли вулицями цими ходжу, таке серцю близьке усе, і вдень, і у темні ночі з хвилюванням пригадую все. Коли очі закрию, бачу, коли вітер лютує, йду попри все і свої невдачі. Я люблю тебе, я люблю, і стежки ті самі залишились, ними ходжу я й дотепер, жаль у часі, роки не спинились, і думки мої без химер. Я для тебе мала краплинка, я для тебе, можливо, ніхто. Ти для мене міцні мої крила, ти для мене любов і тепло.